І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Хочу показати вам свій зіграний бій на Tiger-Maus. Це важкий танк Німеччини. Сідайте зручніше, тому що буде дуже цікавий бій. Так скажу зразу наперед, що нас залишиться двоє проти сіми. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Гарного перегляду вам. Так, ми їдемо на стандартну позицію важких танків. З нами 703 двохстволка, AMX. Ми граємо в топі. Дивимося, що в нас півкоманди практично взводних. Дивимося, буде цікаво. Що можу сказати по Тігру Маус? Я обожнюю цей танк, він танкує на своєму рівні, гармата в нього чудова з альфою. По збірці в мене тут стоїть вентиль, досил і покращений приціл, здається, так називається. Дивимося, що у нас вже команда розвалює противника 2-0. На 2000 хп ми перемагаємо. А ми поки що доїжджаємо до нашої позиції. Так, з швидкістю тут великі проблеми в танка. Але все інше на 5 з плюсом. Хто не знає, куди його пробивати, то це грізний противник. Дивимося, 703 наш зайняв позицію в самому переді. Вже щось пробує настрілювати. А ми доїхали нарешті. У нас, до речі, 2000 хп, це для 9 рівня непогано. Дивіться, 520 вилітає з одного вистрілу. Ще навіть когось підсвічуємо там, так? Наша арта класно стала, я обожнюю, коли арта допомагає нам грати на цій лінії. Тут, бачите, якийсь баг такий був. Пушку вивернуло, стрибнуло вгору. Так, дивимося. Проїжджаємо трохи вперед. Цього теж гарна альфа, 535. У нього така альфа, як в нас, стається. Вилітає. Я бачу, що краще засейвитись, даю назад трошки. Не пробиваю його.
І він нас не пробиває. 530 у нього альфа. Здається, така як у нас. Наші продавили вже нульову лінію. Вже заїхали на базу противника. Бізон нас пробиває кумулями. Ми нічого йому не зробили. Бачите, ми <laughs> поки вицілили Вазіка 114, нам Бізон видав уже і ВЗ-114 нас пробив гарно так. Осталось у нас 726 хп. Я тут розумію, ну, коли грав, розумію, що потрібно більше грати в сейф, тому що ще не зрозуміло, що в нас буде, тому що плюс-мінус ми одинаково зараз по ХП. Не залітає в нас в борсука. Наша арта накидає чудово. А це так і кумулями і стріляє. У нас 572 вилітає в нас. Чудово, альфа, обожнюю. Тут головне відвертати башту, тому що вицілюють прямо проекцію пряму, щоки так звані. Лишається у нас 366 хп. Не знаю, яким там чудом залетів снаряд, ви бачили, да? Начебто і в гармату, чи то в корпус, не зрозуміло, куди там снаряд впав. Забирають нашу AMX М4. Там стоїть СТРВшка. Я розумію, що небезпечно туди переїжджати. Лишається 4800 хп проти 3800. На 1000 ми поки впереді. Але у нас починають союзники зливатися. І СТРВ, і Т-30, вони там зашкірились і чекають нашого ксорчика. Мені здається, що зараз ксор буде в мінусі. Тушку нашу підсвітили. Я пробував пробити пулеметчика, але не бачив його із-за криш домів. Боюся виїжджати на СТРВ.
До речі, якщо маєте крутий зіграний бій, заливай реплей на мою пошту. Я змонтую та прокоментую бій. Ти станеш героєм наступного відео. Не пробив я ТВП, ой, Тайпа 63, перепрошую. А він мене пробив, я залишився 16 хп. Бачите, як все різко в нас. Ми вигравали на 1000, а вже в нас осталось менше 1000, а в противника 3100. Я пробую знов чекнути Тайпа. Він вже уїхав звідси. Наша сушка проти Бураска там. Сушка забирає Бурана, слава Богу. Якраз у нас на центрі він тільки залишається. І Старве вже, бачите, переїхала. Старве вже грає на центрі. Я поки що чекав, думав, що сюди Тай переїде. Я вже вирішую їхати на центр, допомагати сушки. Не знаю, чи я встигну це зробити. Я говорив, що нас залишиться в кінці бою двоє. Як ви думаєте, з ким я залишився? З артою чи з сушкою? Пишіть в коментарях. І напишіть, до речі, ваші відгуки, як вам зайшов цей бій чи ні. Тому що я був просто в кінці приголомшений, як зіграла сушка. До речі, у нього 50% перемог. Не пам'ятаю, який в нього вінрейт, але 50%. Але він зіграв чудово. Витащив бій. Вирішую чекнути центр, щоб не приїхав до нього Type 63. Нема нікого, я не підсвічуюся, нікого не підсвічую я так. Арта теж чудово зіграла. Т-30 забирає нашу арту. Він фуловий. Сушка його буде, не знаю, чи сушка його пробиває. Ну, бачить там, прострілів він чи ні, не знаю. Але у нас 92, друзі, 92 хп проти 2106.
Пише мені СУ-130 ПМ спину крий. Але я вирішую не крити спину, я вирішую заїхати на квадрат Т3. І я думаю, що він там буде за камнем стояти, але бачу, що він від'їжджає вже назад. Я хотів допомогти сушки. Сушка теж небезпечно наша стоїть, тому що якщо Т-30 або Тай пересвітить сушку, то арта може добрати. Ви бачите, як наша сушка грає? Сухарь наш хорошо тут видавав. Я йому кинув запрошення в взвод. Він поки що не приймає. Ми вже також настріляли, я пишу йому, що я підсвічу, ми вже настріляли 2248, 1650 танканули і 403 асіста в нас. Розвідання. Розвідання чи асіст, не пам'ятаю вже. Я вирішив їхати вже світити Т-30, а сушка поїхала за артою. Арта не очікувала там зустріти сушку. І в нашого компаньйона, скажімо так, колеги по цеху вже 5 фрагів. 5 фрагів. А ми їдемо світити, скажімо так. А сушка чекає. Я йому зараз буду маячити, що я буду їхати на 9 нульовий квадрат. Підсвітити. Ну, і ми так і догадувались зразу, що він десь буде шкіритись там, де він, в принципі, і був. Він же всю гру простояв на нульовій лінії. Якщо ви пам'ятаєте, там спочатку він був, він ксор, там нашого ксора виносили, там кулеметчик був з Т-30, стояв на нульовій лінії. Тобто вони практично не їхали на стандартний 8 квадрат А8. Вони були біля бази всі. Нібито як нуби зіграли. Їду обережно, тому що він може стояти тут на пагорбі. Він мене навіть може просто фугасом добрати, не потрібно навіть ББ.
Залишається менше ніж 3 хвилини. Сушка наша чекає. Пише сушка, що обережно, я не прикрию. Я це також розумію, що він не прикриє. Все стає цікавіше і цікавіше, так, друзі? Я пишу йому, ну що, шостий візьмеш. Він пише, що обережно. І запитав його, чи він світиться, тому що якщо десь там Т-30 катає, то він міг би підсвітити його. У сушки теж огляд там дуже поганий. Він не зможе світити, якщо тільки стоять труби. Залишається 2 хвилини. І немає Т-30. Появляється Т-30, він не попадає в мене. І сушка добирає. Дякую, що дивилися бій. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та відправляйте свої реплеї мені на пошту.